Козацький рок на сцені Палацу культури "Мистецький" з благодійним концертом в Кривому Розі вокаліст київського гурту "Тінь сонця". Сергій Василюк, автор більшості пісень гурту, нині дає концерти в різних містах України за донати для Збройних сил. Своєю творчістю збирає кошти на підтримку сто тридцятого окремого батальйону сил територіальної оборони, в якому він служить мінометником.
Маю відрядження по Україні, підтримати батальйон фінансово для покращення нашої матеріально-технічної бази перед наступними бойовими випробуваннями. І ще так прикро сталося, що коли я поїхав, відразу почалося там пекло на Куп'янському напрямі. Я це все пропустив, трошки заздрю хлопцям і світла пам'ять тим, хто поліг. Зараз нам потрібні кошти на відновлення і підготовку до майбутніх боїв за Україну.
З благодійними концертами Сергій уже виступив у Львові, Рівному, Коломиї, Обухові, Дніпрі, в Кривому Розі український фолк-метал гурт виступав не раз. Давня подруга колективу Ірина Ткаченко та директор Палацу культури "Мистецький" Сергій Мігуша посприяли організації виступу фронтмена цього разу. Впродовж двох годин на сцені звучали культові пісні з репертуару «Тіні сонця», а також повстанські, стрілецькі народні пісні.
І піднімає дух, там, типу, як Меч Арея, там козаки, там ніколи не плач, але й пісні, які зворушують, наприклад, там «Мчать козаки» чи «Осінь ти моя весна», там лірика, «Осокори мої». Там бувають якісь народні пісні, такі доречно зайдуть, трошки романтичної лірики, таке різне все.
На концерті палкі прихильники гурту і творчості фронтмена.
Я шанувальник гурту «Тінь сонця» і персонально Сергія Василюка. Він співає футбольні пісні, а я футболіст. І маю футбольні пісні «Кривбас чемпіон», «Горняк ка же ер ка» для збірної України. Потужна пісня з Грицишиним зроблена, а він футбольні пісні співає найкраще. А на, а на козацьких фестивалях під Києвом і у Капулівці я чую, як він співає пісню «Меч Арея», а я від цієї на Майдані просто, просто ми шаленіли від цієї пісні.
Він наш однопартієць, він воїн Зе Се У, то справедливо сказати, що ми завжди його підтримуємо, завжди ходимо на його концерти, підтримуємо його грошима і взагалі чим можемо, тому що зараз такий складний час, важкий час, що ми повинні підтримувати один одного і не тільки грошима, але й морально.
Головне, щоб було свято української пісні і щира гривня у нашому кошику. І тоді ми неодмінно переможемо.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.